Так, друзі, сьогодні в мене офіційно день квіткової радості. Отримала посилку і, чесно, я ще не встигла прибрати кухню, а вже тягну ножиці, бо цікавість перемагає. Тут і трояндочка, і тюльпани, і крокуси, і навіть кілька сюрпризів, які я вже й забула, що замовляла. Так буває. Хто ще замовляє квіти ночами? А тепер найцікавіше. Я буду садити квіткову лазанью. Ні, не їсти. Це така садова магія. Коли висаджуєш квіти шарами, щоб вони цвіли одна за одною. Спочатку тюльпани, трішки глибше, потім крокуси, далі гіацинти і поїхали. Кожен шар отримає свій момент слави, коли прийде весна. Тож беремося до справи. Трішки землі, трішки турботи і ціла палітра кольорів за кілька місяців. Мені здається, це найкраща інвестиція у гарний настрій. Розпаковуємо, садимо, мріємо і чекаємо на вибух весняної краси. Поїхали створювати мою квіткову лазанью.